Позитивних емоцій та яскравих вражень бажаю вам я, Людмила Штефуряк, з прогнозом погоди вихідного дня на телеканалі Тиса один. У народному календарі двадцяте січня – День Івана Хрестителя. Погоду в цей день передбачає сонце. Якщо опівдні буде ясно та сонячно, настане рання весна. Якщо буде завірюха, то вся масляна пройде у заметілях. Отож, подивімося, яких погодних умов слід чекати на території Закарпатської області двадцятого січня. Цього дня передбачається хмарна з проясненнями погода. Часом невеликі опади, місцями слабка ожеледь, слабке налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця, вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря від мінус п'яти до одного градусу морозу, вдень мінус три, мінус два. двадцятого січня – День Янгола у Івана. На Закарпатті Іванів та Іванок, напевне, найбільше, тож святкувати є кому і є з ким. Наші вітання іменинникам. А ще цього дня, тільки тисяча шістсот шістдесят першого року, засновано Львівський університет імені Франка. Наразі до вашої уваги прогноз погоди для обласного центру Закарпаття. двадцятого січня часом невеликі опади, слабка ожеледь, слабке налипання мокрого снігу. На дорогах подекуди ожеледиця. Вітер північно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять мінус п'ять морозу, вдень мінус три, мінус два. Друга назва дня Івана Хрестителя – посвятки. У давні часи, коли дотримувалися усіх традицій, хазяїн мав рано вранці пригостити домашніх тварин тим хлібом, що лежав під образами ще від багатої куті. За народними повір'ями, ці різдвяні дари зроблять худобу плідною. А нам час дізнатися про погоду у Карпатах. Передбачається хмарна з проясненнями погода, часом невеликі опади, налипання мокрого снігу. На дорогах ожеледиця. Температура вночі десять-п'ять морозу, вдень дев'ять-сім морозу. На часі рубрика «Цікаве Закарпаття».
Карпати – гори молоді, вони досі ростуть. Де через Карпати колись їхали возами, там тепер лише пішохідні стежки. Колись із Косова можна було напрямки через гори попасти в Солотвино. Торговці так і робили – купували сіль і везли продавати в Косів і сусідні села. Між лісами в долині ріки Кісви була одна гарна поляна. Пустяться з полонини купці, перепочинуть на ній і їдуть далі.
Ту поляну, де відпочивали косівці, назвали згодом Косівською поляною. Це вже потім тут розташувалось село, а було це таким чином. Одного разу купці верталися з Солотвина, застав їх великий дощ. Аби сіль не змокла, зробили крамарі щось на зразок заслону, туди ж і поставили вози із сіллю, а пізніше збудували там хату-прихисток. Так виникло село Косівська Поляна.
Головні зимові свята – Різдво, Новий рік, Водохреще. Жінкам і дівчатам не радять ходити за водою, бо це гріх, вірять у народі. Цю роботу у буквальному розумінні перекладали на чоловічі плечі. А ось сильній половині від Різдва до Водохреща не можна було ходити в шинок, адже вода ще не освячена. Зате на Івана молодиці ставили чоловікам великий могорич за те, що добре воду носили. Наразі це вся інформація. Бажаю вам тільки хорошої погоди.